Двоє рибалок провалилися під кригу. Їх дістали рятувальники. Подія сталася вранці у Вінниці. Спершу потопаючих намагався врятувати чоловік, який проходив повз. Однак, коли провалився у крижану воду, вирішив не ризикувати та одразу подзвонив до служби порятунку. Прибувши на виклик, бійці ДСНС за допомогою спецзасобів та надувного човна на відстані близько 30 метрів від берега почали витягувати рибалок, але самі провалилися під лід. Та попри це вони таки змогли врятувати потопаючих. Рятувальники вкотре наголошують, що виходити на замерзлі водойми наразі категорично заборонено.
Двоє рибалок знаходились вже на кризі, ну, верніше провалилися і були в воді на кризі. По прибуттю за допомогою спецзасобів та особового складу п'ятої частини було проведено роботи по діставанню з відкритої водойми цих двох рибалок та передано до працівників швидкої медичної допомоги.